Добрий день, колеги! Пропоную вам переглянути мій проект. Бажаю вам гарного перегляду. Тема: Виховна система академічної групи з урахуванням цінностей НУШ. Виконавець – тютор двісті дванадцятої групи Емілія Теслович. Форми роботи: бесіди, заходи виховного впливу, участь у спортивних заходах. Результат: модель виховної роботи в групі. Цінності нашої групи. Це група, в якій піклуються один про одного. Це група, в якій наполегливо працюють. Це група, в якій виявляють доброту. Це група, в якій сміються щодня. Це група, в якій поважають інших. Це група, в якій є змога бути щасливим. В групі тридцять двоє студентів. Створено групу Telegram для студентів і групу Viber для батьків. Рейтинг кращих. Кельбас Віталій, Швардак Еріка, Домолега Дарина. Модель виховної системи групи. Основою виховного процесу у двісті дванадцятій групі формування у студентів є здоров'я. Це найважливіша цінність, а спорт – основний чинник його зміцнення. З метою формування ціннісних орієнтирів сучасних студентів, таких як гідність, справедливість, толерантність, чесність, проводжу діяльність через зміцнення здоров'я студентів. Проводжу виховні години на різні спортивні теми, щоб познайомити з новою інформацією та викликати цікавість здобувачів освіти до здорового способу життя. Залучаю їх до участі у проведенні спортивних змагань, у ролі ведучих, помічників або суддів. Чому саме для мене було обрано таку основу виховного процесу? В першу чергу, це мені більше імпонує до стилю мого життя. Значення фізичної культури в процесі формування особистості величезне. В цьому відношенні не застаріла приказка «У здоровому тілі здоровий дух». Тютор – це той, хто стоїть не над студентами, як куратор чи керівник, а поруч з ними. Дякую за увагу. Будьте здорові!